Якщо у вас болять коліна, тяжко стати на ногу, болить під п'ятою, я покажу дві вправи, як цього позбутись. Для першої вправи вам знадобиться м'ячик. Підкладаєте його під стопу і робите таку прокатку. Робите самомасаж. Буквально 2-3 хвилини на кожну ногу. Друга вправа, вам знадобиться рушник. Лягайте на спину, ноги сюди. Ногу згинаєте в колінному суглобі. Підкладуєте під носочок, випрямляєте ногу, берете руками за рушник, тягнете рушник до себе, тягнете носок і відчуєте, як натягується задня поверхня стегна, і в ділянці литки відчуєте, як ось тут воно затиснуто. Ви таким чином прибираєте затиснення і відновлюєте стопу, і вона боліти у вас не буде. Робіть так по декілька хвилин і не хворійте, будьте здорові!